Щиро вітаю учасників засідання антикризового штабу стійкості національної економіки в умовах війни. Участь в засіданні приймають представники Верховної Ради України, Кабінету міністрів, Державної податкової служби, Асоціації об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців України, наші соціальні партнери Федерація профспілок України, Національна академія наук, місцеві органи влади, територіальні громади і експерти, аналітики по профільним напрямкам. вісімсот дев'яностий день повномасштабної агресії Росії проти України. Війна прийняла однозначно затяжний характер на виснаження ресурсів. Україна щодобово витрачає на оборону, боротьбу з російським агресором в середньому біля шести мільярдів гривень. По прогнозним розрахункам, до кінця поточного року дефіцит бюджету, який спрямований на оборону держави, складає біля п'ятисот мільярдів гривень. Кабінет міністрів вніс в Верховну Раду України законопроєкт одинадцять чотириста шістнадцять, який стосується особливості оподаткування в умовах воєнного стану. Наші експерти і поріднені Асоціація об'єднання українського бізнесу відмічають слідуюче. Перше, що зазначений законопроєкт, на жаль, не враховує дуже важких умов, в яких сьогодні працює український бізнес і живе все наше суспільство. Це питання, які стосуються зростання дефіциту кадрів, як в зв'язку з міграцією, так і недосконалою поки ще системою мобілізації, бронювання фахівців. Питання, які стосуються проблематики енергозабезпечення, дуже серйозні проблеми логістики, відсутність доступу до ресурсів тощо. Тому вирішення питання ресурсів тільки методом підсилення фіскального тиску на платників податків, на бізнес, ми вважаємо загрозливим з точки зору стійкості національної економіки в умовах війни і, що дуже важливо, формування нашої ресурсної самодостатності.
Такі пропозиції, які зафіксовані в проєкті закону одинадцять чотириста шістнадцять, як збільшення військового збору, практично один відсоток податок з обороту, збільшення фіскального навантаження при операціях на ринках нерухомості, автотранспорту, включаючи підсилення фіскального тиску на підприємців фізичних осіб, ми вважаємо, вимагають більш збалансованого, техніко-економічно обґрунтованого підходу. Ці проблеми ми розглядали неодноразово на засіданнях антикризового штабу стійкості нашої економіки в умовах війни. І наші прогнозні показники, які в першу чергу були спрямовані на максимальне використання українського промислового, кадрового, природного потенціалу, підтверджуються в тому числі прогнозними показниками на цей день Кабінету міністрів України, відповідно до яких в поточному році прогноз зростання валового внутрішнього продукту зменшений до трьох і п'яти десятих відсотка, а в плані було плюс чотири і шість десятих. Це співпадає з прогнозом наших міжнародних фінансових партнерів, в тому числі Міжнародного валютного фонду, який також дав прогноз на зменшення валового внутрішнього продукту в Україні в поточному році до трьох відсотків. І прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий також негативний. Зменшення прогнозу зростання валового внутрішнього продукту з шести і восьми десятих відсотка до двох і семи десятих. Поточну ситуацію підтверджує і опитування Національного банку. По даним опитування Національного банку, індекс ділової активності за останній період склав сорок три і шість десятих бала. Це найнижчий показник за останні три роки. Дуже серйозно, і ми впевнені, на це необхідно звертати абсолютно відповідальну на загальнонаціональному рівні увагу той факт, що в дві тисячі двадцять третьому році проти бізнесу було відкрито рекордна кількість кримінальних справ. По тій статистиці офіційній, яка у нас є, кількість кримінальних впроваджень проти бізнесу в дві тисячі двадцять третьому році склала сорок три тисячі сто тридцять вісім кримінальних справ. Це також антирекорд, починаючи з дві тисячі дванадцятого року.
І, безумовно, в поточній ситуації бізнес відчуває достатньо багато проблем, незважаючи на деякі позитивні зміни. Це проблематика перевірок, блокування податкових накладних, це внесення платників податків до групи ризикових тощо. І офіційна статистика з точки зору активності ФОПів, на жаль, підтверджує, що в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо по факту біля дев'яноста тисяч закритих ФОПів. Це на п'ятдесят чотири відсотки більше, ніж за аналогічний період попереднього року. Тому я щиро вдячний за участь в нашому засіданні бізнес-омбудсмена України пана Романа Ващука. Ми плідно співпрацюємо, але впевнені, що такий прямий діалог, налаштований на високосистемні професійні рішення, на державницький підхід, дадуть нам можливість об'єктивно розглянути цю низку проблем і прийняти ті рішення, які будуть відповідати і стійкості економіки, і формуванню ресурсів для перемоги над агресором. З точки зору тих напрацювань, які вже сформовані і подані в відповідні структури влади, президент, парламент, Кабінет міністрів, Рада національної безпеки тощо, ми впевнені, що вони сьогодні стають ще більш актуальними. Ми вважаємо, що всі такі рішення, в тому числі законопроєкт одинадцять чотириста шістнадцять, повинні розглядатися тільки на базі глибоких техніко-економічних розрахунків, прогнозу наслідків і, що дуже важливо, постійно діючого діалогу між державою, владою і структурованим громадянським суспільством, в даному випадку бізнесом. Це перше. Ми відмічаємо дуже серйозну загрозу і негативний вплив на ресурсну стійкість України, той факт, що на третьому році війни, повномасштабної війни, ми як держава так і не маємо більш-менш чітко сформульованого плану дій по відновленню нашої економіки від наслідків російської агресії, на що, до речі, були налаштовані ряд указів президента. Ми вважаємо, і це ми неодноразово спрямовували як наші пропозиції, що в умовах війни воєнного стану корупція повинна розглядатися як мародерство на рівні відповідальності, як державна зрада. І повинна каратися негайно, незалежно від статусу, прізвищ і політичного кольору. Дуже важливо, і я особливо хотів це відмітити, бо ця дискусія у нас вже йде достатньо давно, це ефективне використання власних ресурсів.
в тому числі в контексті удосконалення грошово-кредитної політики. На цей день, як приклад, оборонно-промисловий комплекс України, і це дані Кабінету міністрів, завантажений на сорок відсотків максимум в середньому в зв'язку з відсутністю фінансових ресурсів. І в тому числі це дуже негативно впливає на один із вирішальних факторів обороноздатності України – це створення умов індустріального серійного виробництва, як зброї, так і спецтехніки. В той же час, на день нашого засідання практично на коррахунків банків сімсот сімдесят мільярдів гривень. З них значна частина заморожена в депозитних сертифікатах Національного банку з дохідністю шістнадцять в середньому відсотків річних. Тобто держава своїми діями практично перекреслює стимули банків для кредитування реального сектору економіки. І ми вважаємо це неприпустимим, і це питання необхідно вирішувати чітко на основі економічних ринкових законів, але робити все, щоб змінити ситуацію на краще в контексті використання України власних фінансових ресурсів, включаючи ті ризики, які у нас є на глобальному рівні з точки зору зовнішньої допомоги і підтримки. В заключній частині цих напрямків, які ми неодноразово спрямовували і будемо наполягати ще більш високій степені, це, безумовно, фактор ефективності державного управління. Ми вважаємо, що максимально необхідно підвищувати цей фактор з точки зору як професійності, так і персональної відповідальності кожного на своїй посаді за результат, який нам необхідний для боротьби, для перемоги над ворогом і, що дуже важливо, для розбудови справедливої, демократичної, конкурентоспроможної держави.